Слава Богу! Дякуємо Господу. Незважаючи на те, що зараз в нашій області повітряна тривога, але сьогодні Господь дає в Божому домі свій мир, якого світ не може дати. Слава Йому за це. І сьогодні ми можемо заховатися в тіні Його крил. Ми можемо дякувати Йому, що Він близько, Він поруч, Він про нас пам'ятає, Він нас знає, наше життя, наші думки. І сьогодні Він хоче, щоб ми були ближчими до Нього. Бажання мого серця поділитися Божим Словом, і ми відкриємо перше місце, це буде книга «Вихід», третій розділ з першого вірша. Книга «Вихід», третій розділ з першого вірша. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського. І провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї огняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля свята. І друге місце я зачитаю один віршик, це буде послання апостола Павла до Римлян, <clears throat> дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Духом палайте. І тема моєї проповіді буде три властивості вогню. Три властивості вогню. Ми <clears throat> прочитали цю подію, де Господь являється Мойсеєві на цій горі дивним способом. Я думаю, в пустині не один раз Мойсей бачив, як десь, можливо, той кущ загорявся, чи інший, була спека. Але тут він зауважив щось дивне: кущ горить і не згорає.
Він розумів, що це щось надзвичайне. І каже, піду подивлюсь на це видіння. Горить і не згорає. Я думаю, він певний час дивився за цим кущем, спостерігав. Горить, горить, горить. Не знаю скільки. І не згорає. І це його зацікавило. І це його зацікавило. Брати і сестри, в Божому Слові ми зустрічаємо багато місць про Божий вогонь. І коли вогонь зустрічається в Божому Слові, це дуже часто і майже завжди символізує Божу присутність, Божу силу, Боже явлення. І <clears throat> ми пам'ятаємо, коли сини Аарона Надав і Авігу, вони принесли перед Господнє лице не той вогонь, що було потрібно. Написано, що вийшов огонь від лиця Господнього і спалив їх. Божий вогонь сходив на жертви. Ми це бачимо в різних місцях Божого Слова. Даниїл свого часу в видінні він бачив Бога і цікавий описує в своїй книзі, це є книга пророка Даниїла, сьомий розділ, що Господь сидів на престолі, а престол його огняне полум'я. Колеса його палахкотючий огонь. Огнена річка пливла і виходила сперед нього. Ось такий опис Бога, який бачив Даниїл. Ми так само в Новому заповіті зустрічаємо, де Ісус сказав, я прийшов огонь скинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. І ми знаємо, в день П'ятидесятниці, коли сходив Дух Святий, вони бачили цю ознаку. Ці огненні язики, немов поділені, опускались на дітей Божих. Вогонь символізує Божу силу, Божу присутність, деколи Божий присуд в Божому Слові. І ми зачитали, брати і сестри, духом палайте. Цікаве слово, духом палайте. Служіть Господеві. І ось сьогодні я би хотів, щоб ми поглянули в Боже Слово і перевірили кожен себе, чи палаю я духом. І я би хотів говорити про ці три властивості вогню, власне, по яких ми можемо переглянути своє життя, своє серце і побачити, чи горить мені Божий вогонь, чи запалений мій каганець, чи готовий я зустрічати свого Господа. І перша властивість вогню, і ми відкриємо Боже Слово, це буде Євангеліє від Матвія, П'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, з чотирнадцятого вірша. Говорить Ісус: «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють свічни, світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Ми вже звикли, для нас світло – це включили на вмикач і світло включилось. Але до дев'ятнадцятого століття не було електрики. Тільки в дев'ятнадцятому столітті з'явилось. До того часу люди користувалися смолоскипами, свічками, світильниками. Це було світло, яке освічувало і допомагало їм в праці, в побуті. І каже Боже Слово, ви світло для світу. Перша властивість вогню – світити. І сьогодні ми можемо поглянути в наше серце, в наше життя. Чи є я світлом Господнім? Чи є я світильником Господнім в своєму домі, на навчанні, на роботі? Чи люди бачать в мені світло Господнє? Каже Боже Слово, що ви лист, якого всі люди знають і читають. Я не знаю, як ви, але я зауважив, що за віруючими людьми, як ми кажемо, люди цього світу, вони спостерігають. Вони, може, того навіть не показують, але вони за нами дивляться. Написано, що бачили що? Гарні слова наші. Бачили добрі діла, правда? Люди сьогодні наїлися інформацією, вони хочуть щось побачити. І вони дивляться, вони спостерігають, вони аналізують. Що вони сьогодні бачать? Що вони сьогодні бачать? Я пам'ятаю, колись чув свідчення одного військового, який був такий гарно фізично підготовлений, в свій час міг боротися з будь-ким, нікого не боявся, деколи стривав в бійки, завжди перемагав, знаєте, такий був гоноровий. І він покаявся. І він покаявся, Господь почав над ним працювати і розумів, що треба бути світлом Христовим. Но друзі вже знали, що він покаявся, і вирішили його випробувати. І один солдат мав гарячий чай, так підійшов до нього і так на нього вихлюпнув.
Ну, знаєте, яка реакція? Як раніше, то він би його скоренько поклав, він би вже там відпочивав на тій полянці. Але він віруючий. Він стримався, каже, було важко. Хотілося, знає, він знав, як то зробити, без проблем, але ну ж я ж віруючий. Каже, він стримався, і воно дуже сильно повпливало на цих солдат, які були біля нього, вони почали прислухатися, придивлятися. Люди це бачать в нашому житті, люди це зауважують. І люди швидше на це реагують, ніж на наші слова. Я пам'ятаю, брат один розповідав, <clears throat> тільки покаявся, тільки покаявся. А свій час е, дуже часто вживав нецензурні слова. І йому, знаєте, каже, важко було, як кажуть, речення зв'язати без, без цього слова. Ну і там на будові вони працювали, і десь е, вдарив так сильно собі молотком по руці. Були біля нього люди. Ну, каже, ну колись, каже, що я міг доброго сказати в такий момент? Але, каже, я так дякую Богові. Каже, тільки покаявся, я так дякую Богові, що з мого, з моїх уст не вирвалося це нечисте слово. Люди дивляться, люди спостерігають. І знаєте, деколи ми навіть не знаємо, коли і в який момент. Але як важливо, брати і сестри, це перша властивість вогню, щоб ми були світлом Христовим, щоб ми світили. Це не просто, не раз ми помиляємося. Це не означає, що ми всі ідеальні. Я думаю, всім нам є чого навчитись. Не раз плачемо, не раз є і поганим прикладом. Але як важливо стремитися. Як кажуть, куди дерево нахилене, туди воно і впаде. І як важливо, як важливо бути в пра-, рухатись в правильному напрямку. Як казав один брат, якщо не можеш йти за Господом, ну то повзи за ним. Не можеш повзти, то хоч ляж в ту сторону, де є Господь. Але саме головне, щоб Господь бачив наше стремління, наше бажання бути кращими. І Боже Слово дає для нас вихід, як бути світлом. І ми читаємо в Божому Слові, що ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє, де? У ваших серцях. Брати і сестри, ми маємо Боже Слово, яке очищає. Є, ми маємо це Боже дзеркало, в яке ми можемо заглядати, де ми бачимо своє життя, бачимо свої неправильні поступки, каємося, робимо висновки. І це є Божий світильник, який завжди світить і який може запалити і наше серце. Нехай Господь благословить, допоможе всім нам. Друга властивість вогню, <clears throat> ми відкриємо, це буде книга пророка Малахії, третій розділ, Зачитаємо з першого вірша. Говорить Господь: ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь, Саваот. І хто витерпить день його прибуття? І хто встоїть, коли він з'явиться, бо він як огонь, той у золотаря, і як у пряльників, пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Друга властивість вогню – вогонь, він сплавлює, переплавлює, очищає. Особливо ми знаємо твердий метал. Він має властивість очищати. Він має властивість міняти, переплавлювати, робити кращим, робити дорожчим, якщо говорити про золото, вищої проби. Знаєте, золото, воно не очищається, коли його просто повитирати, помити в якомусь плині. Золото очищається в вогні. Дорогоцінний метал, він очищається в вогні. Якщо взяти пакетик чаю просто, так? Ну, просто пакетик чаю. Як... Але своє призначення він виконає тільки коли? Коли ми беремо гарячу воду, бажано кипяточок, правда? Опускаємо його туди, і що? З'являється колір, запах появляється, аромат. Тоді він виконує своє призначення. Брати і сестри, і знаєте, так часто в нашому житті, деколи Бог нас опускає, не хочеться нам. Наше тіло противиться. Приходять певні обставини, нас пече. Господь випалює десь наш характер. Нам якраз дає, посилає таких людей, які нам допомагають. Знаєте, не маємо терпеливості, якраз нам, біля нас буде людина, яка нам буде капати, капати, капати. І Бог буде виробляти ту терпеливість. Ми будемо смирятися. В кожного по-різному. В кожного по-різному. Господь знає, в кожного що очищати. Але це просто є необхідно. Це є необхідно для того, щоб ми стали кращими. Ви знаєте, є чугун, є сталь, правда? Чугун важка, так само, метал. Але як його кинути, він силою, він розіб'ється. А сталь, якщо кинути? Чому? Тому що сталь пройшла переплавку вогнем.
І ті всі домішки, вони від неї повідходили. І знаєте, як важливо, щоб ми не були такими чугунними християнами. Щось десь ми зразу розбиваємося, кидаю служіння, лишаюся. Не хочу, не можу, не буду. Але Господь хоче, щоб ми були як ця сталь, як це золото, витривалими, непохитними. І Господь готує нас, деколи важко нам, деколи плачемо, не хочемо, просимо. Навіть в житті апостола Павла дав колючку. Для чого, здавалось би? Але була колючка, яка помагала йому, нагадувала: Павле, ти всього лиш людина. І знаєте, нараз щось таке є в нашому житті, воно нас колить. Нам неприємно, нам не хочеться, але воно є необхідно. І Боже Слово говорить, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, славу при з'явленні Ісуса Христа. Слава Господу! Ми хочемо бути там, правда? Хочемо. Але щось потрібно перейти в нашому житті. Потрібно щось змінити. Наш характер, нашу поведінку, наші слова, наші думки. І як добре, коли Господь працює. Зле, коли цього нема. Але як добре, коли Господь працює над нашим серцем. І остання властивість, третя властивість вогню, ми відкриємо Боже Слово. Це буде книга Дії святих апостолів, двадцять восьмий розділ з першого вірша. Це коли апостол Павло врятувався, і вони опинились на острові Меліті. А коли врятувалися ми, то довідалися, довідалися, що острів той зветься Меліта. І тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність. Бо вони запалили вогонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. І третя властивість вогню – вогонь дає тепло, правда? В чому вони виявили людяність? Ну, вперше тому був дощ, було холодно. Вони запалили вогонь. Запалили вогонь і стало тепло. Вогонь віддає тепло. Брати і сестри, знаєте, як не раз зустрінешся з однією людиною, поговориш, і так тепло, так легко, таке йде тепло від душі, радість, мир. А зустрінешся з іншою, і так думаєш, якби чим пошвидше то та розмова закінчилася. Я буквально недавно якраз зі Львова з роботи приїхав, іду якраз тут от біля цього базарчику, і сестра одна з Яворова зустрічає: слава Богу, брат! Кажу, слава Богу. Я так рада вас бачити.
Каже, ви знаєте, каже, я когось бачу з віруючих, то то як ангела Божого. І знаєте, так якось приємно просто стало. Приємно. Тепло йде від людини. А як нараз говориш і постійно з людиною нарікає, знаєте, таким холодочком повіває, продуває. І всі такі не такі, і, і держава не така, і всі церква, і всюди. І знаєте, нарікання, нарікання, нарікання. І знаєте, е, хочеться так чим подальше втекти від такої людини. І сьогодні запитання до нас. Чи є в нас Боже тепло? Чи тепло є біля нас, нашим ближнім, нашій сім'ї, де ми, всюди, де ми не ходимо? Що люди відчувають? Ви знаєте, люди відчувають. Не тільки бачать, не тільки чують, але відчувають. І деколи, знаєте, прості слова, стоїш біля людини, але дивишся, що вона щиро говорить. А деколи хтось може гарно говорити, посміхатися, але ти чуєш камінь, холод в душі. І сьогодні запитання, брати і сестри. Господь хоче, Господь хоче, щоб ми віддавали тепло. Каже Боже Слово, любов нехай буде яка? Нелицемірна. Нелицемірна. Нехай Господь благословить, допоможе нам. Тому ми можемо сьогодні поглянути в своє життя, поглянути в Боже Слово. Чи горить сьогодні Божий вогонь в моєму серці? Чи є я світлом Господнім? Чи люди бачать світло в моєму житті? Чи Господь міняє мене? Чи відбувається переплавка? Чи, можливо, проходять рік за роком, а я який був, такий лишився, а може ще й гірший? Чи є ця праця? Чи стаємо ми кращими? Чи щось змінюється? Чи ми зупинилися? І нам і так добре. І чи йде від нас тепло? Чи людям приємно біля нас? Чи їм є тепло біля нас? Чи зігріваються вони біля нас? Давайте сьогодні задамо це питання в своє серце. Якщо ми бачимо, в чомусь є проблеми, зараз ми помолимося. Буде час, де ми можемо сказати Господу свої бажання. Каже Боже Слово, виливайте свої бажання перед Ним. Будемо молитися. Амінь.